Мобілізовані до лав ЗСУ фізичні особи-підприємці мають право на звільнення від податкових зобов'язань. Для цього, нагадують у ДПС, військовослужбовцю треба звернутися до податкового органу з відповідною заявою. Наразі чимало фізичних осіб-підприємців захищають країну на фронті. І упродовж цих років ФОПам першої та другої групи єдиного податку система автоматично щомісяця нараховує податкові зобов'язання з єдиного податку, а вже з початку 2025-го – із військового збору.
Важливо, що таку заяву необхідно подати протягом 10 днів з моменту демобілізації. Але ми розуміємо, що в окремих випадках, ну, десь не завжди ФОПи вкладаються в такі терміни, тому головою ДПС України Русланом Кравченком ініційовано відповідні пропозиції до Міністерства фінансів України щодо продовження такого терміну. Якщо мобілізований ФОП подасть відповідну заяву у встановлені законодавством терміну, то йому усі нарахування за період його проходження військової служби будуть скасовані.
У разі мобілізації ФОП може уповноважити іншу особу на ведення свого бізнесу. В такому випадку вона зобов'язана виплачувати працівникам заробітну плату та утримувати за неї податки. При цьому виконати обов'язок щодо їх сплати може і ФОП протягом 180 днів. Штрафні санкції при цьому застосовуватись не будуть.
Крім того, для ФОП передбачено ще такий механізм, як відтермінування виконання своїх податкових зобов'язань. Це передбачає наказ 225 Міністерства фінансів України, згідно якого ФОПу необхідно подати заяву про неможливість своєчасного виконання податкових обов'язків. І якщо він сплатить податки, подасть відповідну звітність протягом 180 днів після завершення воєнного стану, то до нього також не будуть застосовуватися штрафні санкції. Тобто, фактично, цей наказ, він передбачає не звільнення від сплати податків, а лише його відтермінування.
Подати заяву щодо звільнення від сплати податків необхідно протягом 10 днів після демобілізації. Якщо ФОП цим правом не скористається, податкові зобов'язання за період служби йому будуть нараховуватися у повному обсязі. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.